Доброго дня, діти! Запрошую вас в дивовижний світ дослідів. Для роботи нам знадобиться склянка з водою, олія, миючий засіб та склянка з водою, у якій я розчинила червону фарбу. Приступаємо до роботи. Давайте додамо у склянку з водою олію і подивимось, що буде відбуватися. Подивіться, діти. Олія легша, ніж вода, тому вона утворила шар. Давайте спробуємо з'єднати олію та воду. Розмішуємо. Так, дивимося, що відбувається. У воді з'являються чарівні бульбашки, пузирьки. Але все, все рівно олія повертається наверх, бо вона легша, ніж вода. Візьміть, будь ласка, фарбу червоного кольору та додайте декілька краплин в олію і подивіться, що буде відбуватися, діти. Проходять краплинки скрізь олію? Ні, тому що краплинки фарби, вони легші, ніж олія. Краплинки фарби, вони легші, ніж олія, і тому залишилися на поверхні. Якщо додати кольоровий барвник у розчин, тільки швидко-швидко його треба додавати. Давайте подивимось, діти, що буде відбуватися.
Що? Кольоровий барвник, він пройшов скрізь олію, тому що олія легша, ніж вода, і залишилась вона поверх кольорового барвника. Ось подивіться, я цей дослід провела завдалегідь. У мене теж вийшло. Як гарно кольорова вода і та олія. А якщо я до цього кольорового барвника додам миючий засіб, що ж буде відбуватися, діти? Подивіться, будь ласка, краплинку. Угу. Так. На перший погляд нічого не відбувається. Але якщо я розмішаю, подивіться так, що відбувається. Миючий засіб, він розчинився у воді, а в олії створив піну. Так, подивіться. Ось бачите, у воді його не видно, а в олії піну створив. Так, ось які цікаві досліди я провела. А що ж в мене ще є, діти? У мене є молоко. Діти, я знаю, що ви любите малювати. Сьогодні ми з вами будемо малювати, але незвичайним способом, на молоці фарбами. Підготуйте, будь ласка, тарілочку з молоком та фарби і шампунь. Додамо до молока фарби. Даємо краплинки зеленої фарби, червоної та синьої. Візьміть, будь ласка, ватну паличку та занурте її в шампунь.
А тепер у молоко. І дивимось, діти, що відбувається, що творився малюнок такий, веселка. Фарби розчиняються у воді, а в молоці є жири, які не дають їй цього робити. Шампунь розчиняє жири в молоці, і фарби починають змішуватися з молоком. Діти, яка в мене вийшов, вийшов гарний малюнок. Бажаю вам успіху в проведенні таких чарівних дослідів разом з батьками. Чекаю ваші фотографії, діти. До побачення, до нових зустріч!